Принцеса Поліна і королівство тихих рішень. У далекому королівстві, де ранкове небо було ніжно-сірим, денне світло біло-молочним, а вечори забарвлювалися в рожеві відтінки, жила принцеса на ім'я Поліна. У неї було світло-русяве волосся, яке блищало на сонці, мов пшеничне колосся, і великі голубі оченята, у яких відбивалася доброта і уважність до світу. Поліна любила три кольори – синій, рожевий і білий. Синій нагадував їй про небо і глибокі думки, рожевий – про мрії і теплі почуття, а білий – про спокій і чистоту серця. Навіть її сукні були пошиті так, щоб ці кольори завжди були поруч, ніби підтримували її. Принцеса жила у великому світлому замку, де завжди було людно і гучно. Радники поспішали коридорами, охорона голосно грюкала чоботами, а на площі майже щодня відбувалися збори. У королівстві вважали, що якщо говорити швидко і голосно, рішення будуть правильними. Та Поліна з раннього дитинства помічала інше. Після гучних рішень люди часто сварилися. Комусь здавалося, що його не почули. Хтось ішов додому з важким серцем. Принцеса не могла зрозуміти, чому так відбувається, але відчувала, чогось бракує. Найбільше Поліна любила ранній ранок або пізній вечір, ті години, коли замок ставав тихим. Вона виходила в сад, сідала на лавку серед білих троянд і просто слухала, як шелестить листя, як дихає земля, як повільно рухається час. Одного вечора, коли небо було особливо ніжним і рожевим, Поліна прогулювалася подвір'ям замку і помітила щось дивне. Біля старої стіни, де раніше нічого не було, з'явилися двері. Вони були білі, без замків і прикрас, ніби чекали, щоб їх помітили. Принцеса підійшла ближче. «Цікаво», – прошепотіла вона.
Двері відчинилися дуже легко. За ними не було кімнати чи сходів. Там розстелилося м'яке світло, синє, як ранкове небо, і тиша, тепла і глибока. «Ласкаво просимо, принцесо Поліно», – пролунав спокійний голос. Перед нею з'явилося світло, яке не мало чітких обрисів. Воно не лякало, а заспокоювало. «Де я?» – тихо запитала Поліна. «У королівстві тихих рішень», – відповів голос. «Тут народжуються відповіді, які не можна почути в шумі». Принцеса відчула, що саме це місце її знайоме, ніби вона шукала його все життя. «Чому сюди ніхто не приходить?» – запитала вона. «Бо люди розучилися слухати тишу», – відповіло світло. «Вони бояться її, не розуміючи, що саме в ній живе мудрість». Відтоді Поліна почала приходити до королівства тихих рішень щовечора. Вона не розмовляла, лише сиділа, дихала і слухала. І поступово почала помічати: у тиші з'являються думки, яких раніше не було. Одного дня в королівстві сталася біда. Річка, що давала воду полям і місту, почала зменшуватись. Люди почали сваритися. Кожен хотів отримати більше води для себе. І на площі здійнявся галас. Радники пропонували швидкі рішення. Хтось хотів перекрити воду, хтось забрати її в сусідів. Голоси перекривали один одного. А король виглядав втомленим. Тоді Поліна зробила крок вперед. «Тату», – сказала вона спокійно, – «дозволь мені спробувати інакше». Усі здивувалися, але король кивнув. Принцеса попросила зібрати людей не на площі, а в саду замку, там, де росли білі квіти і було тихо.
Перед тим, як говорити, сказала Поліна, давайте помовчимо одну хвилинку. Люди не одразу зрозуміли, навіщо це. Але тиша повільно огорнула всіх. Хтось вперше за довгий час почув власне дихання, а хтось серцебиття. А потім люди почали говорити спокійно, без криків. І раптом стало ясно: рішення не в тому, щоб забрати, а в тому, щоб поділитися і зберегти. Вода повернулася до всіх. З того дня в королівстві з'явилося нове правило: перед кожним важливим рішенням хвилинка тиші. Королівство стало змінюватися. Люди стали уважнішими, суперечок поменшало, а Поліну почали називати принцесою тихої мудрості. Та сама принцеса знала, це зовсім не магія, це просто вміння слухати. І щоночі, коли небо ставало синьо-рожевим, Поліна дякувала тиші, бо саме вона навчила її найважливішого. Справжня сила не в гучних словах, вона народжується в тиші, уважності і доброму серці. Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити.